До Євро залишились лічені дні. Готуються до чемпіонату і волонтери. Для них у стінах Національного університету «Львівська політехніка» проводили спеціальні курси англійської мови. Їм вручили вже перші сертифікати.
Підготовка до Євро. Для того, аби гідно зустріти вболівальників з інших країн, волонтери повинні володіти іноземною мовою. Впродовж 12-денних курсів добровільних помічників навчали англійської.
Середній рівень значить, що вони можуть вільно, розмовно вільно говорити, тобто можуть пояснити, ну, такі на більш теми, це першу медичну допомогу надати, пояснити, як добиратися іноземцям, ну, тобто такі основні питання, які будуть цікавити гостей нашої країни.
Вболівати треба активно, вважають волонтери. Справжні ж любителі футболу готуються вже не один рік.
Скажімо так, як тільки я почув, що у Львові буде проведено чемпіонат, мене це зразу зацікавило. Я зареєструвався на офіційному сайті приймаючого міста, згодом мені прийшла відповідь. Я почав з ними співпрацювати, співпрацював більше 2 років, був на різних заходах, мені це дуже сподобалося. Коли мені запропонували зайти, стати волонтером приймаючого міста, звичайно, я не відмовився. І про це не шкодую, надіюся, що чемпіонат пройде успішно і волонтери, скажімо так, зроблять хороший імідж для України.
Навчання волонтерів відбулося за сприяння молодих регіонів. Голова Львівської обласної організації Богдан Хруставчук каже, у планах ще багато цікавих проєктів.
Наша громадська організація надалі планує проводити такого типу масштабу заходи для волонтерів не тільки по якомусь певному сектору, а безпосередньо загально. Тобто є багато людей, які хочуть займатися благодійністю, є багато людей, які мають час присвятити якимось соціальним проектам, є багато людей, які мають можливість присвятити себе, наприклад, екологічним проектам. І навчання в такому форматі, там, спілкування, зустрічі, небайдужі, які хочуть до себе реалізувати людей, дає змогу проводити такі зустрічі для того, щоб досягнути якогось певного результату.
Подібні школи організовувались у Києві, Харкові та Донецьку, там, де відбуватиметься футбольний чемпіонат. Надія Черевко, Ірина Гоць, Олексій Музика, Вісник.